В Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Розпродаж із фантастичними пропозиціями у Юск вже розпочався. Знижки від 30 до 60% на товари серії Велпур. Наприклад, топ-матрас лише за 2200 гривень, знижка 60%. А також знижки до 50% на комплекти меблів для відпочинку. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно! На дачу з Менопейс.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Антиперспірант Dove Advanced Care лагідний до шкіри та дарує тривалий захист. Обирайте Dove Advanced Care.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Знову спина.
Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть силобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Силобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Я не одразу себе знайшов. Одним було на мене начхати. Буквально. Інші кривились. А потім я зустрів Майкс, і все стало не кисло. Майкс – новий освіжаючий hard drink зі справжнім лимонним соком. Майкс Hard Drink. За кожним Майкс стоїть лимон.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Кохання завжди перемагає. Найбільше романтичних кліпів у хіт-параді «Час кохати» на М1.
Ой, ці безсонні ночі, так голову морочить, а ти як те снодійне.
Побачення рівно о 19-й у вихідні.
Додайте легкості у свій день. Слухайте легке та спокійне Радіо Релакс.
Колись видихнемо. Було і буде.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Як я замотався.
А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу?
Оце так улимонуло.
Ага.